Людина починається з добра, із ласки, із великої любові, із батькової хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, із ласки, із великої, вміє співчувати, захистити, це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити.
Цим дітям вистачає тепла і любові, але і цих почуттів не буває забагато. Тим паче, коли неможливо вимовити це словами. Вони говорять і чують серцем. Розумниця, красуня, спортсменка. Так говорять про дев'ятикласницю Марію, яка навчається у Теребовлянській обласній комунальній спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті для глухих. Сьогодні дівчина уже член збірної України з легкої атлетики, учасниця усіх концертів. Але це не повний перелік захоплень, яким присвячує свій вільний час Марійка. Характеризуючи ученицю, директор школи Марія Кацан щиро тішиться її талантами, які допомогли розкрити та розвинути педагоги школи. До навчального закладу дівчина потрапила разом з братом. Вони сироти.
Бог наділяє талантами. І, напевно, в неї обділений дуже талант, талант е, до спорту. Е, Одноразово вона захищала спочатку змагання тут. І коли вона поїхала на Україну з Дніпропетровська, дуже зацікавився з нею тренер. І він зараз спілкується з нами і кожного разу забирає її туди. І ми вже можемо сказати з гідністю, що вона є член збірної України з легкої атлетики. Говорю, що ти на змагання і вже член збірної з легкої атлетики. Але для того я завжди її однаково вчу, що потрібно багато вчитися і багато говорити, щоб знати багато слів. Тому що ти поїдеш і в світ, і з тобою люди, люди спілкуються, знаєш, треба знати багато слів.
Щоразу, прокидаючись зранку, ми не замислюємося, яке це щастя – чути голос близьких, говорити їм про нашу любов. У той же час є люди, які позбавлені такої розкоші. Теребовлянська школа-інтернат для глухих виховує сто десять дітей віком від трьох до дев'ятнадцяти років.
Діти живуть своїм життям. Раді, нам приємно, коли вони приїжджають в неділю після вихідних. І каже мама, коли дитина моя збирає сумку до школи, Мені каже, спокійно її залишати в школі, значить, дитині в школі добре.
Сьогодні вже мало хто із старожилів древньої Теребовлі пам'ятає історію цього незвичайного закладу. Тоді, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках, із східних областей України привезли в Теребовлю шестеро глухих сиріт, які залишилися без даху над головою. Дітей розмістили в приміщенні колишньої захоронки. З ними працювали двоє вчителів-вихователів. Нині школа-інтернат – це сучасний навчально-виховний комплекс для глухих дітей. Упродовж шести десятиліть у цей навчальний заклад з'їжджаються діти зі всіх районів Тернопільщини, а також із сусідніх областей.
Ми можемо гордитися, що на Теребовлянщині наших дітей вже ніхто не боїться. Бо повірте, що де в який би захід не перебував в Теребовлі, ми на кожному заході беремо участь. Наші діти танцюють на сцені будинку культури. Нас знають всі і знають наших дітей.
До школи ми потрапили, коли вихованці давали концерт. Переповнений зал батьків, учителів та благодійників. Виступи дітей навіть для людини, у якої міцні нерви та черстве серце, не залишать байдужим. Співали двоє дівчаток, співали жестами. І були вони настільки чуттєвими, пластичними, зворушливими, що аж набігали сльози. Навіть якби не чути слів і музики, то певно б усе зрозуміла.
Місяць, як яблуко, в синьому небі засяє. Кожного доля у Бога в долонях, я знаю. Доброму серці мелодія сонцем сповита. Добрій людині терниста стежинка до світла. Кожен дорогу єдину для себе шукає. Хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра й сьогодні. В горі і в радості всі ми в долонях Господніх. Проклади дорогу широкий світ, щоби на землі добра лишити слід.
Стіни коридорів майже заліплені малюнками, картинами, аплікаціями. Цим дітям творча робота дається легко. Вони гарно малюють, відвідують найрізноманітніші шкільні гуртки.
Мене звати Наталя.
Чим ти любиш займатися?
Я, ро- я люблю вишивати і, і бісер, і малювати.
А найбільше, от з бісеру, що ти найбільше любиш робити? З бісеру.
Квітки, квітки.
А які самі квіти тобі подобаються робити?
Трояндочки, так?
Тор'ятка.
Троянди. А вишивати, що ти вже вишила?
Я вишивати сорочку.
В школі працює гурток з легкої атлетики, тенісу і вільної греко-римська боротьба. З легкої атлетики ми можемо похвалитись Мазурок Марія, вона наша випускниця, не випускниця, учениця дев'ятого класу, яка є вже членом збірної України з легкої атлетики. І з вільної боротьби наших двоє учнів, це Думен Андрій і Літинський Дмитро, є кандидати в збірну, вони ще не є членами, але кандидати в збірну України.
Учителі працюють над соціальною реабілітацією дитини, над тим, як допомогти їй повноцінно жити у повноцінному світі. Їх вчать мови жестів, зчитуванню з губ і, що найголовніше, розмовляти.
Багато кабінетів з сучасними новітніми технологіями. У нас є дві інтерактивні дошки, у нас є чотири проектори, які ми вже працюють вчителі. На сто десять дітей ми в школі можемо похвалитись, ми маємо п'ятдесят сім комп'ютерів, працюють два комп'ютерних класи. Стимулюємо навіть дітей в тому, класи завжди відкриті і доступні для дітей. Після самопідготовки діти, які вивчили самопідготовку, вони мають, можуть вільно піти в комп'ютерний клас, зайти в інтернет, вони мають кожен свою сторіночку і поспілкуватися. Це є стимул до навчання.
Учні старшої школи, крім загальної середньої освіти, отримують професійну освіту. Вони опановують професії кравець та плодоовочівник.
Є діти такі, які не мають підтримки в нікого. І дуже багато таких дітей, які навіть в домашніх умовах немає підтримки. Своїми проблемами вони йдуть. Я навіть можу розказати таку історію, де коли дитина, випускниця нашої школи, ем, так склалося, що вона вагітна, без чоловіка, батьки її прогнали взагалі, вона прийшла до школи, сіла біля школи на лавку і сидить і каже, але я не в школі, мене не, мене не покличуть, ми її покликали. І спільно, я буду сказати, тернопільським е, УТОГом, не інвеспортом, організацією, ми знайшли її такий притулочок в Сумській області, де є такий спеціальний комплекс для таких дітей, які зразу надали їй кімнату, де вона в Тернополі, вона, правда, народила дитину, здорового хлопчика, там в інтернаті, дитячий садочок поряд є, і ходить вона на швейну фабрику і працює. Отакі наші проблеми. Кожну дитину знаю по імені, кожного батька знаю і кожного знаю, що є на душі.
Є багато людей, незадоволених життям. Я не маю на увазі інвалідів і пенсіонерів. Я про інших, які мають руки, ноги, очі, вуха. Накресливши межу між гонитвою за багатством і щастям, вони самі вирішують, з якого боку їм знаходитись. Я порадила б їм думати про тих, чиє життя у сто разів важче, які живуть і допомагають один одному, є частиною суспільства, здатні заробляти гроші і знаходити радість у навколишньому світі, нехай і такому неповноцінному.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Важко повірити в те, що можна жити в суцільній тиші, не чуючи співу пташок, шуму дощу, голосу рідної людини, не маючи змоги розповісти про те, що хвилює. Світ нечуючих здається нам майже нереальним. Проте глухі люди – це частина нашої дійсності, з якою ми час від часу перетинаємося, але вони вміють чути серцями.